П'ятеро юних славутчан, вихованців дитячо-юнацького центру туризму та екологічної роботи Владислав Кукурудза, Вікторія Лисак, Ільяна Горнюк, Анна Семенюк, Богдан Стратюк, двоє із яких уже студенти вишів, отримали грамоти, значки нагородні та посвідчення кандидатів у майстри спорту України зі спортивного туризму. Вручав відзнаки міський голова Василь Сидор. Важливість моменту підкреслив директор центру туризму Олександр Лук'янчук.
Це вперше в історії Славути, що юні туристи виконали норматив кандидата в майстри спорту. До цього такого не було. В Славуті тільки мають вчителі, 6 чоловік, які виконали даний норматив. Серед дітей такого не було, був найвищий перший розряд.
Шлях до спортивних досягнень був нелегким, але плідна праця та злагоджена командна робота принесла високі результати.
В кінці березня місяця виконали 0,5 КМС. Це зайняли призові місця на чемпіонаті України Кам'янецькій скелі, який проходив у Хмельницькій області. І в кінці липня представляли Хмельницьку область на чемпіонаті України і також посіли призове місце, де знову ж таки 0,5 КМС, тому що кандидат в майстри спорту виконується на двох дистанціях. Не один раз треба підтвердити свої знання, вміння, навички два рази за півроку.
Спілкуючись із юними спортсменами, міський голова відзначив важливість занять спортом.
Я вам в першу чергу дякую, по-друге, ми вами гордимося, і по-третє, не зупиняємося, рухаємося вперед. Але якщо вдається спорт, то наука вдається, правда? Якщо наука вдається, то комунікація вдається, і тоді трошки більше бачиш, більше спілкуєшся. Коли ви зустрічаєтеся з колегами, коли ви спілкуєтеся з ними, це отримуєте від цього задоволення?
Так.
Надзвичайно, правда? Коли ще перемагаєте.
Аби досягти високого спортивного результату, пройшли роки тренувань, зазначають юні кандидати у майстри спорту.
Я з 9 класу.
Я займаюся з 6 класу.
Я теж 6-го.
7 класу.
Тренування вимагають чимало часу та неабияких зусиль, зізнаються спортсмени.
Ну, в тиждень. Я коли, якщо змагання, то підготовка 3 рази, 4 рази на тиждень. Якщо немає змагань, то раз десь два.
Також залежить від якості і наскільки ці змагання серйозні. Якщо вони між собою, то ти там, можливо, менше десь приділяєш часу, а якщо це змагання якісь там регіонального рівня або чемпіонат України, то ти частіше тренуєшся.
Так, повністю згідна. Наприклад, влітку у нас був чемпіонат України. Ми, напевно, тренувалися разів 5 на тиждень, прикладали всі свої зусилля та старалися.
Зараз ми так само тренуємось разів 5-6 на тиждень, кожного дня практично.
А чому саме спортивний туризм і що він дає для особистісного росту, відповідають так.
Впевненість в собі, силу, ну, під час того, як ти проходиш дистанцію, мабуть, задійствовані всі групи м'язів і все.
Ти дуже розвиваєшся, ти комунікуєш на змаганнях, ти відпочиваєш, нові знайомства, нові лиця. І це такий спорт, в якому потрібно думати. Ти кожен свій рух маєш обміркувати, що буде далі. Це задіює як і фізичну силу, так і розумову.
Ти стаєш надзвичайно дисциплінованим. Можу сказати, що за ці 5 років тренувань ти як і розумово там придумуєш там нові тактики, стратегії, так і дисципліновано, наприклад, приділяєш 5 разів на тиждень свого часу та викладаєшся на максимум.
Ну, воно тренує розум, так само ти напрягаєшся, тренуєшся дисципліну, воно тобі теж тренує.
Також міський голова вручив грамоту управління молоді, фізичної культури та спорту Хмельницької облдержадміністрації Юлії Шабуровій, директору Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Юлія Вікторівна активно пропагує здоровий спосіб життя, сприяє розвитку фізичної культури та спорту в громаді. Вона успішно опікується спортивними закладами та майданчиками, тренажерними комплексами та спортивними спорудами, організовує спортивні змагання, залучає до занять фізкультурою і спортом дітей, дорослих та людей похилого віку. Такою ж грамотою відзначено Дарину Касян, тренера-викладача з легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи. Дарина є майстром спорту, учасницею всеукраїнських змагань, чемпіонатів Європи, світу та третіх юнацьких олімпійських ігор. Вихованці молодої тренерки є неодноразовими переможцями та призерами обласних та всеукраїнських змагань з легкої атлетики. Отримання відзнак та спілкування у міського голови завершилося спільним фото на згадку про подію, що має значення та вагу.